Непотрібні речі стають потрібними на Чернівецькому екологічному фрімаркеті. Фрімаркет, а українською безкоштовний ринок – звичний захід в європейських країнах. Принось, що хочеш, бери, що треба – своєрідне гасло акції. В Чернівцях таке дійство вперше. Наймолодшою і однією з найперших учасниць акції стала двомісячна Поліна. Вона з батьками принесла старий одяг, іграшки, батькову книгу з програмування. Віддати приємніше, ніж викинути, зізнається її батько Андрій.
Побачили в соцмережах об'яву і прийшли. Ну, у нас було декілька непотрібних речей, ми їх вирішили віддати, ну, щоб не викидати. Може, комусь вони знадобляться.
Лялька, яку віддала Поліночка, довго на ярмарці не пролежала. Вже за декілька хвилин її вдочерить чернівчанка Світлана і назве її.
Я її назву Сонечко. Мені ця лялька сподобалася тим, що в неї дуже гарна мордочка, симпатична. І мені здається, що вона буде приносити щастя в мій дом. А принесла я сюди речі з дітей, дитячий одяг, принесла взуття, тому що мені не потрібно, а може, комусь теж буде до потреби.
Але організатори запевняють, мета акції глобальніша, а саме екологічна. Сміттєвики не наповнюються, а старі речі отримують друге дихання.
Ми вирішили, що це гарна європейська ініціатива. Чернівці як європейське місто має розвиватися.
А чернівчани ж підтримують такі ініціативи.
Багато в квартирах, в хатах, в селі є багато речей. І я хочу цим людям, хто організував, побажати здоров'я в тіло, світлості в душу.
Больше нигде не найдешь и не купишь.
Протягом акції чернівчани віддавали все – від кошенят до ліків. Також вчились малювати ватними паличками, а волонтер з Німеччини показувала чернівчанам, як використану тару перетворювати на корисні речі. В планах організаторів робити такі ярмарки максимально часто, але все залежить від активності самих чернівчан.